Юлька сама. Дьорни за шию, дьорни за шию. Дьорни і зроби проход. Давай, Юлька. Пройшла, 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 вже пройшла.
Поліна, ножки не давати. Не давати ножки, працювати треба.
Двома руками.
Активніше, нижча стоєчка.
Юлька, проход, проход!
Ручки, ручки перехвачуй. Поліна! На неї отак, не тримай, тримай!
Куда? Опусти ноги!
Куди встає?
Сядь! Давай!
Давай, давай, тримати!
Сядь! На неї стала вже!
Поліна, Поліна, працюй, гард, гард візьми.
Вийди з гарду!
Гард візьми.
Вийди, вийди!
Два, два, Поліна, гард візьми нормально.
Американо дальню руку.
Ручки прихватила.
Американо,
Витягуй ногу!
Ручки контролюй.
американо, Юля, дальню руку.
Поліна, руки контролюй.
Американо! Та, Юля, американо шукай!
Не дай витягнути ножку, Поліна, не дай витягнути ногу. Руку не давай. Не давай ручки, ручки прихвачуй.
Візьми позицію.
Ногу не дай витягнути, очки не давай.
Позицію! Юля, позицію.
Не дай позицію взяти.
Витягуй, витягуй.
Працювати треба. чуть. Пробуй, пробуй, пробуй.
Давай, витягну ногу.
Поліна.
Прижалась, розтяни її ноги.
Быстро, быстро, мостом, мостом, пробуй, ручки при- прихвати. Корпус взяла руками і мостом виходиш. Корпус руками прижми, прижми, обхвати її руками, Полін. Ось Поліна руками прихвати. Все, мостом через плече.
Юлька, шукай болячку, болячку.
Ручку скинь. Руку не давати, не давати, Поліна, руку не давай.
Рычаг!
Не давай, Поліна, ручку.
Давай, Юля! Делай!
Не давати працювати, Поліна.
Юля, back mount. Ні, Юля, back mount шукаєш. Юля, back mount шукаєш, не робиш болячку. Back візьми, після бека.
Бек.
Поліна, ручку, витягни ручку праву.
Після бека.
Працюй, працюй, мостом, мостом виходь. Поліна, працювати, не здаватись, руку не віддати. Поліна, працюй.
Back, Юля. Без болячки, Юля.
Куда ручку? Витягни руку.
Без болячки, Юля, без.
Робота.
Перемогу здобула Гарич.